Усіх вітаю! Ви знову на нашому каналі. З вами Олег і Альона. Сьогодні ми розкажемо про десять фактів, які нас дуже сильно здивували в США.
Не забувайте, що у Ютуба є така функція, як ставити лайки, писати коментарі і натискати на дзвіночки. Тому обов'язково натискайте, пишіть, і ми полетіли. І перший пункт, який нас здивував, це те, що в Маямі дуже багато людей не знають англійську мову. Тобто ми їхали, вчили англійську, а виявилося, що в який магазин ти не зайдеш, тут іспаномовні люди, які тебе не розуміють. І якщо вони знають англійську, то вона в них іще на гіршому рівні, ніж у нас. Одного разу у нас навіть була ситуація, коли Олег стригся в барбершопі, почав розмовляти з барбером. І зачасту всі думають, що тут багато іспаномовних, тому що емігранти, емігранти з Мексики, з Куби. Але як виявилось, барбер Олега народився в Маямі, виріс в Маямі і взагалі не знає англійську. Я не знаю, як вони там один з одним спілкувалися, якимось трохи жестами, трохи він якісь слова знав. Але факт, людина виросла, народилась в Маямі і не знає англійську мову. Тому це дійсно виявився не міф, бо ми думали, ну і ладно, іспанська, іспанська, все одно, як це, це Америка, треба англійська. Але виявляється, щоб жити в Маямі і нормально з усіма комунікувати, класно ще знати іспанську мову.
Я розповім другий факт, який нас дуже сильно здивував, це те, що тут дуже добрі люди. Відносно всі з тобою вітаються, всі посміхаються, ну зовсім інший взагалі менталітет та відношення до життя. А вже ж, на це впливає погода, життя і всі інші моменти. Але я також дуже багато разів чув, що американці, які так з першого погляду вони питають, як в тебе справи, вони тобі посміхаються, але додому тебе ніхто не запрошує. Але просто у американців така дружба, що вони не повинні запрошувати людей додому, і вони просто по-іншому до цього відносяться. Я приведу навіть приклад стосовно доброти. Я там час від часу заходжу, граю в дотку, і коли ти граєш з нашими хлопцями, то не в залежності від того, гарно ти граєш чи погано, тебе все одно матюкає, твою мамку, твоїх родичів і так далі. Коли заходиш тут, навіть якщо ти натупив, навіть якщо ти взагалі не в гуморі і так далі, всі будуть тобі казати: чувак, все добре, все нормально, ти ще виграєш, давай ще одну катку зіграємо. Ну і дійсно люди тут відрізняються. Це не в залежності від того, зустрічаєш ти їх на вулиці, чи ти просто граєш разом з ними. Люди дійсно на порядок добріші.
Третій пункт, який особисто мене здивував, а Олега чомусь не дуже, це відсутність вуличного освітлення. А, по-перше, тут рано темніє, що нас теж здивувало, приблизно о шостій-сьомій годині тут вже якось темно. І навіть на Маямі Біч, це саме центральний парк, куди з'їжджаються люди з усього світу, щоб подивитись, да, що там ввечері, вони катаються на роликах, на велосипедах, займаються на площадках. Там немає світла. Ти просто йдеш, а там темнота, як ніби ти не в Маямі Біч, а десь в якомусь колхозі, і то, мені здається, у нас в колхозах і то стоять фонарі світять, а тут виходить, що на Маямі Біч немає вуличного освітлення, а на вуличках з частним сектором його так само немає, і чесно, мене це дуже здивувало. Тепер я розумію, чому такий кримінал.
Четвертий факт, який нас здивував, це те, що в будь-якому building у, в якому будете орендувати житло чи його знімати, тут майже везде однаковий ремонт, везде білі стіни. Все це зроблено під те, щоб можна було дуже легко переробити косметичний ремонт і знову здати. І якщо ми будемо розмовляти про rental building и, то там взагалі все однотипно. А вже ж квартири будуть трошки відрізнятися по квадратурі, можливо, балконами, якимись моментами, але оборудовання, стіни і планіровка, вона завжди буде однакова. Якщо ви захочете зняти квартиру з дизайнерським ремонтом, як наші люди звикли знімати у Європі, навряд чи це вийде, тому що тут всі планування однотипні, вся оборудовання і кухні також вони однотипні, і вони не будуть дуже сильно відрізнятися один від одного.
Наступний пункт, який здивував мене, мабуть, більше навіть, ніж Олега, це кількість побитих тачок на дорозі. Хто грав в джі ті ей, нам, мабуть, пам'ятає, що інколи ти йдеш, а там уже побиті машини їздять. І я не розуміла, чому так. А тепер я розумію, тут реально їздять ось такі побиті машини. І для мене це було дивно, бо ми звикли в Україні, якщо якась, знаєте, маленька царапинка, люди зразу їдуть в ес те о і там її полірують, щоб, не дай Бог, ніхтось, ніхтось не побачив. В США такого немає. Ми от були в Турції, там дуже бідні машини, їздять вони як попало, але все одно такого немає. Вони реально доглядають за тими автомобілями. Тут вони можуть там з відломаним дзеркалом їздити постійно, вони можуть там вігнута двері, кусок бампера відірваний, як ніби хтось відкусив. І вони їздять, і це нормально. І, мабуть, кожна третя або четверта машина мають ось такі якісь неполадки дуже жорсткі, які дуже жорстко видно. І так само можуть їздити на дорогах машини, уже яким там, я не знаю, років по сорок, п'ятдесят, вони вже розвалюються, вони ржаві, а люди все одно на них їздять, ну, типа, прикольно. Я не знаю, я за це обожнюю Штати, тому що я фанат таких старих машин. <laughs> Пофігу, що вони не доглянуті, але, знаєте, постійно зору є за що вхопитись на дорозі.
Факт, який мене дуже сильно здивував, це вартість топлива. І якщо ми будемо брати, тут один галон коштує три долари п'ятдесят центів. Це якщо ми будемо переводити в гривню, це приблизно буде один літр коштувати тридцять-тридцять п'ять гривень. Тому що в залежності від країни галон може різні значення мати. Він там починається від трьох і восьми до чотирьох з половиною літрів. Тому в середньому беремо, якщо чотири літри в галоні, то вартість виходить тридцять-тридцять п'ять гривень, якщо ми будемо переводити наші гроші. Я вважаю, що це взагалі копійки. А вже ж в інших штатах ціна трошки може відрізнятися. В штатах, в яких, наприклад, нефть добувається в великій кількості, там ще дешевше буде топливо. А от, наприклад, в Каліфорнії топливо буде дорожче. Тому тут також все залежить від штату, але все одно ціна в будь-якому штаті не буде перевищати ціну, яка в нас в Україні.
Наступний пункт просто розвінчує всі міфи, тому що ми, коли їхали в Штати, нам всі казали, що тут немає нормальних продуктів. І ми, як люди, які не їдять там м'ясо, молочку, ми не їмо глютен, цукор, казали, що нам взагалі буде важко, тому що основна їжа, яку ми їмо, рослинна. Але, як виявилось, нас обманювали, тому що в магазинах є нормальна їжа. Єдиний момент, що супермаркети різняться по класам. І є самі дешеві магазини, в яких реально вісімдесят або дев'яносто відсотків їжі, вона буде жахливою. Це будуть різні такі продукти швидкого приготування, різні заморозки, те, що дійсно, ну, краще не їсти. Але все одно там є овочі, фрукти, все це є. Єдине, що вони також можуть відрізнятися трошки по смаку.
Тому що тут є велика різниця між органічною продукцією і неорганічною. Якщо відвідувати магазини трошки вищого класу, де ціни, відповідно, також трохи вище, ви отримаєте взагалі luxury продукти, ну як не luxury, не там, вони тут називаються кошерні, <laughs> можна так сказати. Але дуже велике різноманіття всього, дуже смачні фрукти, овочі, зелень. Але так, дійсно, це буде коштувати трохи дорожче. Але я впевнена, що люди, які задаються ціллю, вони можуть і за самими низькими цінами знаходити класні продукти, якщо відвідувати різні ринки, знаходити класні супермаркети, можливо, якісь невеликі. Просто ми цим не займаємося, у нас немає на це часу, тому нам легше трохи переплатити, але поїхати в супермаркет, який недалеко, який нам комфортний і так далі. Але в цілому тут все є.
Ще один факт, який дуже сильно здивував, це високі чайові. Я, наприклад, працював у барбершопі, коли ти безготівково розраховуєшся картою, то тобі одразу термінал пропонує залишити від двадцяти п'яти відсотків і вище. І частіше всього я отримував середній свій чай від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. І ще додам, що завжди можна прослідкувати також американців і наших людей. Наші люди чомусь залишають менше чайових майже завжди. Я розумію тих людей, які тільки приїхали, їм завжди тяжко, вони ще не розуміють і не звикли до того, як тут все працює і що тут залишають всі високі чайові. Але деякі люди, які тут живуть п'ять-сім років, вони мені казали, що це їх принципова позиція – не залишати чай чи залишати дуже маленький чай. Чому так відбувається, не знаю, але працювати з американцями, мені здається, майже в усіх професіях набагато легше. Ще один факт, який нас дуже сильно здивував, але мені здається, він дивує усіх, це дійсно як в кіно, що ти в один день можеш втратити все. Бачили ви у цих фільмах, коли люди втрачають роботу, коли їх звільняють, вони йдуть, пригають з небоскреба чи покінчують життя самогубством. І для мене це все було дивним, але тут дійсно так, тут дуже великі ціни, і коли ти залишаєшся без роботи, в тебе коли немає можливості платити за всі свої кредити, а тут дійсно всі люди живуть в кредитах, ти в один день можеш залишитись дійсно без нічого, без машини, без квартири, взагалі без можливості їсти і так далі. І тому в один день, коли тебе може підвести чи здоров'я, чи якісь люди, чи просто звільнять з роботи, ти можеш залишитись без нічого.
І останній пункт, але на мій погляд він є прям супер важливим, це те, що тут реально все як в кіно. Мені з дитинства казали, що ну, фільми це одне, а в житті зовсім по-іншому. Так от мені брехали. <laughs> І коли я прилетіла сюди, я це одразу зрозуміла. Я ще навіть коли в літак сіла, я це зрозуміла. Тебе зустрічають обличчя, які ти вже як ніби бачив. Реально тут люди всі як ніби з фільмів. Їхні розмови, їхні емоції, їхній одяг, машини, вулиці, дерева, воно тупо все як в американських фільмах. Тому якщо ви захочете побувати в кіно, то welcome to the U S A.
Ну і ми поділилися, розказали те, що здивувало нас, а ви пишіть у коментарях, що дивує вас у США.
Найближчим часом ми плануємо зробити такий невеличкий ребрендинг. Ми плануємо перейменувати наш канал, поміняти нашу аватарку і змінити назву. Власне, наступне відео ми, мабуть, знімемо про те, що розкажемо, чому так і як ми будемо називатись. Вирішили трохи змінити свою тематику, більше розповідати про США, про наш лайфстайл і трошки менше про барберінг.
Да.
Sorry.
А вже ж він буде, в будь-якому випадку буде барберінг, але більше часу ми посвящаємо себе як підприємцям, тому в цілому і дуже різні сторонні теми будемо намагатись показувати на каналі. Тому будемо вдячні за ваші перегляди.
До побачення!